Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 20 червня 2025 року. Подивимось, який сьогодні день. Я взяла такі карти, їх не брала вже в руки рік, напевно. Подивимось. Свята смерть називається. Що вони нам покажуть? Карта дня нам на сьогодні. Четвірка кубків. Що в нас на дні колоди? Недавно було в нас четвірка кубків. Паж посохів. Ні, чи це паж мечів? Ой, вічно в мене ті мечі і... Так, мечів. Путаюсь. Мечі і посохи. Ну що ж, четвірка кубків. Засмучений такий тут в нас він стан. Ну, кубки – це наші емоції. Емоції, які ось заважають нам сприймати світ, заважають нам приймати допомогу, поради, ну, заважають взагалі насолоджуватися життям. Ну, в кожного для того є своя причина. Когось образили, в когось поганий настрій, хтось розчарувався в чомусь. Бачите, тут у нас щось лежить під ногами, то і це такі спогади, пов'язані з кимось, з чимось. Ну, купа варіантів. Зрада, образи, посварилися, щось вам сказали таке образливе, чи виясняли відносини, ви образили когось і почули про себе щось несподіване, неприємне, неочікуване. А для когось це стан просто такий меланхолії. Хочу побути наодинці, хочу от зануритися в якісь такі спогади, хочу, ну, от хочу так побути от в такому стані. На дні колоди, так, нас паж мечів. Паж – це дуже молода енергія.
І, можливо, саме він причетний до ось такого стану. Це може бути наша внутрішня дитина, яка нам от щось нагадала, щось вимагає, щось от витягнула з глибини десь нашої підсвідомості якісь спогади, чи якісь невтілені наші амбіції, невиконані наші бажання. І ось тому такий нахлинув стан. А для когось це діти і онуки, з ними пов'язані ось такий стан, спогади, або, можливо, вони поїхали кудись, вже на канікули, до бабусі. І нам так ось без них нудно, скучно, або ви скучаєте. Ну, можливо, це так як мечі, це інформація, це слова, це наші думки, це те, що ми говоримо. Щось пішло не так. Ваші плани, ви зрозуміли, що ви їх не можете втілити. Інформація не підтвердилася, думки пригнічують. Ну, підставляйте вже, мої любі, самі, чому такий стан, чому хочеться отак сидіти, опустивши голову. Ну, подивимося, що нам допоможе, що нам буде допомагати. Що нам сьогодні буде допомагати? Король вогню. Ух, дивіться, який він тут. Король вогню – це дорослий чоловік, король посохів, дорослий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець. Можливо, це ви. Так, якщо це ви, то ви себе візьмете в руки і скажете, а ну, чого ти сидиш? Вставай, рухайся. Або ось такий чоловік, такий харизматичний, пристрасний, гарячий, темпераментний, впевнений в собі, людина-лідер, людина, яка сказала, і за нею всі йдуть, її слухають. Знаєте ви його, не знаєте. Можливо, це ваш батько, керівник на роботі, ваша половинка, ваш колега. От прийшов до вас, а ви сидите ось такі поникші, з опущеною головою, а він каже, ти що сидиш? Вставай, ідем зі мною, або підніме вам настрій, або вам дасть ціль, скерує вас, підштовхне вас до чогось, підтримає вас, покаже вам ціль.
Примусить вас в кінці кінців, тому що це в плюсі, це буде вам на краще. Ну, або, можливо, це ваша енергія, так? Коли ви от сижу, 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 все вже там подумала, все собі вичерпалися вже мої спогади чи мої емоції, і все. Я думаю, ну досить, все, посиділа, посидів, іду. Іду щось робити, коли ви самі себе примушуєте і там спонукаєте до дії, бо вогонь – це дія. Ну, швидше за все, це людина. Фігурні карти – це люди в першу чергу. Ну, і з такого стану самому встати, так різко вийти, ну, важко. Що нам буде заважати? Що нам буде заважати? О, трійка, о, все ж таки причетні до ось цього стану. Трійка мечів – це, дивіться, ніж в спину. Хтось причетний до того стану, все ж таки. Це дуже часто трикутник, зрада, обман, хитрість, маніпуляція, брехня, підстава, втрата, біль, розчарування. Ну, от, але, бачите, в класиці трійка мечів, розбите серце, там серце, в яке встромили ніж, меч. Тут меч встромила якась конкретна людина в спину. І то так несподівано, неочікувано, тому що в спину, значить, підійшла ззаду, ви не очікували такого. І ось саме це привело вас до такого стану. Можливо, це не сьогодні трапилось і не вчора, а ну, це ваші спогади пов'язані з тим. От, ну, так нахлинули на вас спогади. А можливо, для когось це і нещодавно відбулося, що от така підлість з вами вчинили несправедливо, близька людина, знайома людина, в кожного щось своє на роботі, вдома, стосунки з рідними, друзі. І ось саме наш стан пов'язаний от з таким болем. Все, ми заховаємо його. У нас є король посохів, який все розрулить, який допоможе вам вийти з цього стану, який, можливо, відстоїть вас, постоїть за вас, ну, дасть відсіч, відімстить навіть от вашим ворогам, тій людині, яка зробила вам так боляче.
Підніме вам настрій. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам мирного і спокійного дня. І попри все, незважаючи на все, я завжди кажу, дякуйте, що так сталося. Тому що людина, яка встромила ніж в спину, вона не мала до вас ні почуттів, якщо це близька людина вам, ну, ви не були цінністю для неї, тому що коли є почуття, коли є любов, довіра, повага, ну, так люди не поступають, так неможливо вчинити. Якщо це друзі, чи це на роботі, ну, подякуйте, що ця ситуація вам відкрила очі. Боляче, так, звісно, що боляче, тому що прожив з людиною купу років, довіряв їй, ну, не сподівався цього. Але в цьому є і великий плюс, що більше такого ви не допустите. Більше цієї людини в вашому житті не буде. Цієї людини, такої ситуації, більше вона так не зможе вчинити з вами. Ну, я бажаю нам гарного настрою. Проаналізували, зробили висновки, піднімаємося і рухаємося далі. От маємо короля вогню, беремо його енергію і все. От коли тільки піднімаєш голову, все, ти зразу наш погляд, наша енергія на чомусь фокусується, кудись скеровується, тому що тут вона не має куди, на чому фокусуватися. І от тому такий стан. А тільки ми розуміємо свій шлях, свій напрямок, що я хочу, все, життя продовжується, і тратити його на ось такий стан, жаліти себе не варто. Себе треба любити, а не жаліти. Я бажаю вам любові, натхнення, нових мрій, нових бажань, нових сподівань, нових цілей, нових амбіцій. Люблю вас, обіймаю. Тримаю вас за руку, я поруч з вами. От якщо у вас такий стан, я поруч з вами. Можете поділитися зі мною своїми переживаннями, своїми емоціями, виплеснути все, спустошити ось всі ці негативні емоції, виляти з себе і все. І ми піднімаємося і рухаємося далі.
До пригод, до нових звершень, до нових стосунків. Ну що, мої любі, дякую, що ви в мене є. Обіймаю вас міцно. Чекаю на зворотній зв'язок. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто не з нами, я вас запрошую, приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро. До зустрічі, па-па!